Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Фігель Руслан Миколайович народився 20 червня 1989 року в місті Роздільна Одеської області. Згодом родина переїхала на Полтавщину. Навчався у Миргородській середній школі номер 7 та Роздільнянській середній школі, де здобув повну середню освіту. Проходив строкову службу у лавах Збройних сил України у Львові, де сформувався як справжній патріот своєї держави. Після служби працював на різних роботах по Україні, а з 2014 до 2016 року брав участь в антитерористичній операції на сході України. З 6 березня 2022 року служив старшим стрільцем-оператором стрілецького відділення підрозділу 116-ї окремої механізованої бригади територіальної оборони. Виконував бойові завдання на Донеччині, проявляючи мужність, витримку і відданість Україні. Загинув 3 травня 2024 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Нетайлове Покровського району Донецької області на бойовій позиції. Посмертно йому присвоєно звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!